Вітаю, друзі! Я розумію, що це відео не буде набирати багато переглядів, але це потрібно робити, як я робив, коли попереджав вас про те, що буде повномасштабне вторгнення. Але тоді багато хто не слухав мене, готувався до травневих шашликів, а потім ці кроваві шашлики, травневі шашлики, комом стало у багатьох горлі. Але це варто розказати для того, щоб ви були попереджені. Бо, як відомо, проінформований значить озброєний. І це важлива інформація. Вона буде не дуже короткою, але варто пояснити всім вам, що відбувається, бо знову бачу, що ситуація така ж сама, як в листопаді 2021 року. Ну, коли казав, що буде повномасштабне вторгнення, Арестович казав, що треба розбирати тривожну валізу, Зеленський потім казав, що треба готуватися до травневих шашликів, і люди не вірили в те, що я попереджав, і вірили в казки влади. Результат ми всі знаємо. Так от, напередодні, ми зараз напередодні чергового випробування, про яке дуже обережно кажуть мери деяких міст і про яке бояться навіть згадувати президент і його оточення у своїх вечірніх гундосиках та дописах. Забезпечення населення теплом та електрикою взимку буде не просто складним, а доволі обмеженим. Ще раз кажу, не у всіх буде тепло, світло, вода, газ, і не лише через те, що роблять росіяни. Якщо зима буде справді холодною, як прогнозують експерти, то це стане справжнім випробуванням для України. І я зараз поясню, чому так буде. Ворог використовує наші слабкості. Коли ворог побачив, що влада не захищає енергооб'єкти, але пиляє на цьому гроші і не переходить на малу енергогенерацію, та в Україні взагалі відсутній перехід на малі котельні, як було б заплановано раніше, але не робиться. А це могло забезпечити теплом та електроенергією українців. Ну, тож ворог зрозумів, що клептократію та некомпетентність української влади можна використати в інтересах Кремля. А окремо треба згадати невиконану обіцянку Зеленського побудувати до кінця 2024 року 1 гігават електрогенерації. Побудували лише 13% з обіцяного. Все як завжди, але українцям від того легше не буде, а зиму буде пройти складніше. Нагадаю, що враховуючи небезпеку від російських обстрілів для української енергомережі, була запланована низка дій. Наприклад, той самий перехід на газотурбінні електростанції в Україні передбачав будівництво розподільної газової генерації для забезпечення енергетичної безпеки. Ще раз, це було зроблено і заплановано ще в 2024 році. Також планувалось побудувати 1 гігават електрогенерації до кінця 2024 року та ще 4 гігавата у найближчі роки. Ці станції, зокрема газопоршневі та газотурбінні, є ефективними установками, для одночасного вироблення електроенергії та тепла. Але ця обіцянка так і залишилася балабольством президента, а перехід не відбувся. Чому? Ну, тому що некомпетентні невігласи не можуть зробити те, що потрібно країні. До речі, як і 3000 ракет, які Зеленський обіцяв до кінця 2025 року. Так от, сьогодні ми бачимо, як ворог, проаналізувавши бездіяльність нашої влади, використовує це для того, щоб заморозити українців взимку. Це справді елемент геноциду, який хоче реалізувати Кремль по відношенню до українців. І це не лякалка, а факт. Хоча дехто й далі буде сподіватися, що шоумен все зробить для того, щоб було тепло і можна було доїсти їх травневі шашлики. Тепло не буде. А травневі шашлики можуть доїдати десь там в грудні-січні. Особливо, коли морози можуть вдарити, як прогнозують, до мінус 15, мінус 20. Я сподіваюся, що всі розуміють план Кремля створити пекельні умови для українців взимку. Бо льодяне пекло – це те, що планує Кремль створити в Україні. Так от, якщо не розумієте, то поцікавтесь, з яким відсотком енергогенерації ваше місто входить в цей опалювальний сезон. Думаю, будете дуже здивовані. А ще подумайте про те, що якщо вся країна перейде на дизель-генератори, то чи вистачить країні дизеля і яка ціна буде не лише на генератори, а й на дизель? В альтруїзм продавців палива я не вірю. Зразу кажу, доведено зростанням ціни на генератори після обстрілів, коли всі миттєво кинулися їх купувати, і з'ясувалося, що ціна миттєво піднялася. З паливом буде так само. При тому будуть ґрунтовні пояснення, що попит мотивує до підняття цін. А ще я не впевнений, що зможуть забезпечити всю країну дизелем на таку кількість споживачів, яка потрібна. Ну і грошей у всіх настільки може не вистачити, бо це не дешевше, ніж звичайна електроенергія. Так от, добре, якщо у вас є можливість переїхати в заміський будинок з альтернативним опаленням та заздалегідь зробити запаси дров чи вугілля або пілет чи чого ще. До речі, можна об'єднуватись з іншими для того, щоб спільно підготуватися для проходження зими. Коли я пояснював яким людям про це, вони кажуть, та що ми будемо жити в комунальці? Ні, можна не жити в комунальці, але коли стає питання виживання чи комфорту, ну що ж, вибирайте. Або спільно разом пережити цю зиму, або кожен окремо мерзне і не факт, що зможе вижити. Цієї проблеми можна було би позбутися, якщо би Зеленський не тільки обіцяв, а й виконував, а хоча б контролював, що він обіцяє і що роблять з цього, що він пообіцяв. Ще однією проблемою можуть бути мародери. Це не перебільшення і не жарт. І можуть, і будуть, якщо буде поганий сценарій розвитку подій. Мені відомо, що поліція та місцеві міські варти вже почали обговорювати варіанти дій при такому сценарію. Хоча я вважаю, що якщо частина мародерів буде швидко утилізована або залишиться на вулиці, як це було, пам'ятаєте, як їх примотували к стовбам під час початку повномасштабного вторгнення, коли мародери дійсно стали проблемою. Я не закликаю, просто кажу, що такі варіанти теж можливі, бо люди будуть настільки злі на все, що відбувається, що я мародерам не заздрю. А враховуючи, скільки незаконної зброї є на руках, різне може бути. Так от, я вважаю, що якщо частина мародерів буде дійсно швидко утилізована, то це хоч і не зупинить всіх, але помітно зменшить кількість подібних злочинів. Жорстка профілактика, але інакше нас чекає така хвиля мародерів, яку не зупинити. І щось мені підказує, що український народ зможе швидко відреагувати. Мародерам це не сподобається, але хвилю зупинить. І останнє. Ситуація настільки серйозна, що на деяких рівнях обговорюється питання евакуації населення з міст. Але постає питання, як, куди, яким ресурсом, бо відповіді поки немає. У жодного з людей, які це підіймає навіть питання, досвіду в цьому немає. І це зрозуміло. Ну, в сучасній історії такого досвіду евакуації міст взагалі ні в кого немає. А для розуміння потенційного рівня проблеми згадайте, що сталося з Алчевськом узимку 2006 року, як місто замерзло. От щось таке хочуть зробити рашисти зі всією країною. Сподіваюся, що їх це не вийде, але ситуація дуже складна. Можна сподіватися на диво, на те, що воно станеться. Якщо так і буде, то я буду щиро цьому радіти. Але сподіватися на диво краще тоді, коли ви підготувалися до всього, і тоді можна видихнути, якщо вдасться уникнути цього найгіршого сценарію. Кожен сам повинен подумати про себе. Сподіватися на владу можна, дійсно, але безрезультатно і безперспективно. Вона марно витратила час, можливості та ресурси. І я не вірю, що вона зможе... Чому не вірю? Я розумію, що вона не зможе нічого запропонувати за той період часу, що залишилося. Бо за 24-25 рік вони не зробили нічого. Якщо хтось вважає, що за місяць можна щось виправити, ну щось. Вітаю! Ви вірите в рожевих поні, однорігів і фей.
Чи вони є, побачите незабаром. Вибачте, що не дуже оптимістично, але, як відомо, попереджений значить озброєний. І підготуйтесь. Купуйте все, що тримає енергію, павербанки, екофло і все інше. Підготуйтесь, це важливо. Я дуже хочу, щоб вам це все не стало в потребі. Але готуйтесь до гіршого і добре, якщо це не буде вам потрібно. Дякую, що подивилися. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.